А чи повинні тварини в притулку погано харчуватися? І чи повинні тварини в притулку отримувати протерміновані ліки, наприклад? Моя особиста думка, що ні в якому разі, бо ці тварини, вони нічим не відрізняються від домашніх тварин. Вони відрізняються тільки тим, що їм поки що не пощастило знайти свої сім'ї і поїхати в родину. Але це не може означати те, що тварини в притулку повинні, наприклад, їсти дуже дешевий корм, або отримувати дуже дешеві обробки, або вакцинуватися поганими вакцинами. Я вже не говорю про те, що є така тенденція в людей привозити в притулок все, що не потрібно, поганий корм або протермінований корм, що ще гірше, і протерміновані ліки. Мабуть, існують притулки, які будуть раді тому, що їм привезли протерміновані консерви для, наприклад, собак чи цуценят. Але треба розуміти, що коли ми даємо тваринам протерміновані корми, є величезний ризик того, що в них буде діарея. А діарея дуже складно лікується, вона може призвести до багатьох ускладнень, і нам, як притулку, потім ці протерміновані безкоштовні корми обходяться дуже-дуже дорого. Я колись отримала повідомлення, це ж безпритульні тварини повинні їсти, що привозять. В принципі, ні. Кожен притулок повинен все ж таки намагатися якісно годувати своїх і собак, і котів, якісно їх лікувати, менше використовувати поганої якості корми. Все ж таки, ми не граємось, це живі істоти. Якщо вони вже в нас живуть, ми за них відповідальні. От, наприклад, Кіра, вона повинна їсти тільки спеціальний корм, дієтичний, гастрокорм. Були складності з Ж К Т. Ми не можемо їй давати, наприклад, коли привозять щось протерміноване або щось погане. Тому, будь ласка, якщо ви хочете допомогти притулку і у вас є якийсь бюджет, який ви готові витратити і щось купити, буду говорити особ- особисто за наш притулок. Краще купіть щось або середньої якості, або нормальної якості трошки, чим багато чогось поганого. Вони заслуговують тільки на найкраще, навіть не дивлячись на те, що вони досі у притулку. Згодна?